14 серпня в Ірпені чествували землячку, срібну призерку Олімпіади в Парижі Ірину Коляденко.
Ірина, вас сьогодні вітає наша вся громада міста Героя Ірпінь. Прийміть наші оплески. Я впевнений, що вболівали точно всі. Ці поєдинки дивилися так само всі. Ірпінь вас максимально підтримував. Олімпійські медалісти – це офіційно найсильніші люди світу. І наші олімпійці, перебуваючи дійсно в важкому емоційному становищу, показали, я вважаю, один з найкращих результатів за нашу незалежність. Під час війни вони доказують всьому світу, що Україна живе і Україна – це країна спорту і країна переможців. Наша країна здобула 22-ге загальнокомандне місце, оставив позаду 184 країни. Уявіть собі, 184 країни. Я дуже вам дякую. Ми дуже вас шануємо, пишаємося. Наша збірна найкраща в світі. Слава Україні!
І подарунок від футбольного клубу «Кудрівка».
Вручається сертифікат на суму 200 тисяч гривень. Запрошуємо вручити подарунковий сертифікат Ігоря Малинського та прес-аташе футбольного клубу «Кудрівка» Анастасію Шульженко.
І це ще не всі подарунки, основні попереду. Громада Ірпеня уміє бути вдячною тим, хто уславлює наше місто.
Я присвятила цю перемогу, звісно, нашому місту, звісно, нашим людям, які тут проживають. Це все для вас. Перші слова мої після перемоги багато хто дивився, слідкував, і це було дійсно щирі мої слова, що Ірпінь, ми в фіналі. Ми в фіналі всі були, всі вболівали, всі віддали багато дуже сил для того, щоб я була в фіналі. Там було багато українців на трибунах. Надає сил це все-таки.